Я не люблю людей, тому ветеринарія – це робота для мене. Або найбільший стереотип про ветеринарію. Привіт! Мене звати Ліза і я ветеринар. В моєму блозі багато цікавого про тварин та їхні захворювання. Підпишись, щоб не загубити. Коли я питаю у студентів, що мотивує їх стати ветеринарами, я дуже часто чую відповідь, що мені не подобається спілкування, я хочу працювати з тваринами, це легше. На жаль, це неправда. Робота з тваринами займатиме від десяти до тридцяти відсотків твого часу. Решта – це буде спілкування з господарями, з колегами, з постачальниками медикаментів або медичного обладнання. Навіть якщо ти будеш хірургом, час спілкування з твариною в тебе буде майже відсутній, бо вся взаємодія обмежуватиметься операцією, коли тварина непритомна. Весь інший час ти будеш спілкуватися з асистентами, які готуватимуть тварину, зі своїми помічниками, які з тобою оперують і тому подібне. Якщо, наприклад, ти лікар-інфекціоніст, знову ж таки, обход займатиме близько тридцяти відсотків твого часу. Все решта – перезмінка, господарі, колеги та написання призначень. Знову ж таки, тварини дуже мало, здебільшого люди. Якщо ж ти терапевт або лікар візуальної чи лабораторної діагностики, дев'яносто відсотків твого часу – це спілкування. Тому єдина ветеринарна спеціалізація, яка тобі підходить, якщо ти хочеш не спілкуватися, це патанатом. Який ще стереотип про ветеринарів ви знаєте? Напишіть в коментарях, і я обов'язково зніму про них відео.